Лише кілька хвилин на розгляд мого плану, і ви побачите те, що бачу я. Купу грошей.
Тільки не наших.
Oh, mama, I'm in fear for my life from the long arm of the law.
Любий, ти куди?
В минулому я непогано заробив на торгівлі золотом. Дивовижно, як золотий пил здатен змінити твоє життя.
Чорт, Кенні.
Lawman is putting end to my running, and I'm so far from my home.
Майк Акоста.
Що вам треба?
Я бачив сон.
Он там, Індонезія.
Там ми і знайдемо золото.
Hangman is coming down from the gallows, and I don't have very long.
Стійте!
Тут нічого немає. Робітники йдуть. Стоп, стоп, стоп. Кенні, поглянь. Ми знайшли золото.
Знайшли золото.
Ми знайшли, Майк! Знайшли золото!
Хай там що, пригоду розпочато. Ще й яку пригоду.
Я завжди в тебе вірила.
Це Брайан Вольф з Нью-Йорка.
Вони атакували мене з усіх боків.
Ви знайшли найбільшу золоту жилу за останні 10 років.
Мова йде про 30 мільярдів доларів.
Це удача!
Акції вашого майнінг стрімко зростають.
Уелс уклав угоду.
І з ким це?
Ми так не домовлялись.
Немає боса. Немає угоди.
Відчиняй. Я глажу тигра.
Ти розізлив дуже впливових осіб.
Військові збираються закрити родовище.
Вони тебе використовують.
Я не дозволю їм цього зробити.
Ми з ФБР!
Це моє золото! Я його знайшов!
Лишається тільки одне питання. Як 17 мільярдів доларів зникли за одну ніч?
And I don't have very long.